Якісь двері зачинилися, але відкрилися інші. Кожне нове покоління, воно прагне чогось більшого.
Дистанційка, вона по факту дає дуже багато можливостей, навіть я почала працювати.
А мало думати, що сказати. Да, потрібно подумати, а як це сказати.
Наскільки складно витягти о 8 ранку студента на дистанційну пару?
Це така ахілесова п'ята навчального процесу.
Угу. Вітаю усіх присутніх! Ви слухаєте подкаст «Організоване лихослів'я». Я Анна Науменко, його ведуча. І сьогодні ми будемо розмовляти з Оленою Бондаренко. Ну, давайте тоді, по-перше, добрий день, <laughs> вітаю вас тут.
Добрий день.
Розкажіть якось просто, як справи.
А справа прекрасна, насправді. Ми завжди говоримо про те, що журналіст на сьогодні повинен бути таким універсальним солдатом, але, як бачите, викладачі, вони теж люди, вони теж повинні багато чого встигати у цьому житті. Тому намагаємося це робити.
Так. Розкажіть взагалі, як зараз от, у цих не дуже приємних умовах проходить освітній процес?
Ну, дивіться, говорити про зараз, то це вже зовсім не зараз. Ми в цьому процесі перебуваємо з 2022 року, і я можу сказати, що це складний час не тільки для студентів, да, для наших здобувачів. В точно таких реаліях перебувають усі викладачі, а в точно таких реаліях перебувають наші сім'ї. І, звісно, що це все не може не впливати на те, що навколо нас. Але, як показує життя, кожна епоха дає якісь виклики. Да, якщо не пандемія, то війна.
Угу.
Тобто завжди були якісь перипетії. І, ну, мабуть, це ті моменти, які нас загартовують, які дозволяють нам все-таки зробити набагато більше, ніж нічого. Тому що людина, яка чогось хоче, прагне в цьому житті, вона здатна зробити набагато більше, ніж та, яка може. Тому, звісно, це накладає свій відбиток, звісно, дуже складно навчатися, коли лунає повітряна тривога, коли ми знаємо, що наші студенти сьогодні перебувають в різних куточках і України, на прикордонні, тому що у нас є студенти із Краснопілля, да, у нас є студенти з інших сіл, які зараз взагалі перебувають під жахом обстрілу.
Угу.
Звісно, це все складно. Але не менш складно і тим, хто перебуває за кордоном, тому що там теж свої виклики, вони теж повинні опановувати мову і продовжувати в нас навчання, адже вони прагнуть здобути освіту в Сумському державному, стати спеціалістами, мати український диплом про освіту. Чи готові були ми до цього? Звісно, не були готові. Чи готові були викладачі? Ні, не були. Чи готовий навчальний заклад був? Звісно, що не був. Але чи докладаємо максимум зусиль, щоб все це організувати? Так. Да, ми робимо все те, щоб навіть в таких умовах студенти здобували знання. Хоча час досить складний. І освіта розвивається настільки швидко, що інколи не встигають ні студенти, ні викладачі за цим процесом. І кожне нове покоління, воно прагне чогось більшого.
Чи задоволені студенти навчальним процесом? Я вам можу з впевненістю сказати, не завжди. Чи задоволені викладачі тим, як студенти ставляться до навчання?
Угу.
Теж не завжди. Але ще раз кажу, дуже приємно, коли все-таки це такий взаємний процес. І коли, бо хто в нас є учасниками навчального процесу? Це і викладач, і студент. І якщо ми хочемо досягти успіху, то ми його досягаємо. Тим паче, що освіту впродовж життя ніхто не відміняв. Я завжди з першого курсу говорю, університет навчає пристосовуватися до життя, вирішувати питання, одночасно працювати і навчатися, домовлятися. На сьогодні, коли інформація вже не є таким продуктом, да, який потрібно знайти, здобути, вона є у вільному доступі, ось в телефоні 24 години на добу, то тут інше завдання.
Угу.
Навчитися правильно добирати цю інформацію, навчитися не потонути в тому потоці інформації. Говорячи про слово, на сьогодні теж мало думати, що сказати. Да, потрібно подумати, а як це сказати. Адже слово – основний все-таки такий впливовий інструмент.
Угу. А от з приводу взагалі дистанційки і цього всього, чи можна сказати, що прям дуже погіршилася якось освіта, що ми щось там невідворотно втратили в цьому плані? Чи можна сказати, що у нас буде менше фахівців якісних, професійних?
Я не можу цього сказати. Тому що, дивіться, з одного боку, дійсно, ми втратили якусь кількість годин вільного спілкування зі студентами. Особливо це стосується практичних курсів, да, де потрібно для того, щоб написати гарний текст, для того, щоб правильно наголошувати слова, для того, щоб правильно добирати слова, не вживати росіянізмів, калькування, то, що потрібно дуже просто читати і говорити, і писати.
Угу.
Тобто це повинен бути, ось таку, знову ж таки, взаємодія викладача і студента. На жаль, коли все це переноситься просто на папері, ну таке, прочитав і забув.
Угу.
Да? Ми всі прекрасно знаємо, що інформація, вона засвоюється кількома шляхами.
Да.
Спочатку прочитав, потім переказав, а коли ти вже, да, це комусь пояснив і це прозвучало, тільки тоді, да, це переходить в навички. З цього боку так. Але водночас, ось те, що ми потрапили в таку ситуацію, дало поштовх до самоосвіти.
Угу.
На сьогодні дуже багато гарної літератури, гарних курсів, де все-таки і викладачі, бо вони теж навчаються, і студенти можуть одночасно здобувати знання, бо їм не потрібно витрачати час на дорогу. Вони можуть навіть перебуваючи за кордоном, продовжити навчання.
Угу.
Тобто якісь двері зачинилися, але відкрилися інші, відчинилися, да, в якісь інші реалії.
<laughs>
Тому це теж прекрасний досвід.
Угу. А чи стало більше студентів працювати от ще під час навчання? Бо дистанційка, вона по факту дає дуже багато можливостей. Навіть я почала працювати чисто за рахунок того, що у нас почався карантин, я змогла, сидячи вдома, паралельно з парами працювати.
Так, це така ахілесова п'ята навчального процесу.
Угу.
Тому що, всі ми прекрасно знаємо, да, досить один раз пропустити заняття, а потім ще й два, а потім, виявляється, можна щось доскласти, і, виявляється, не така страшна сесія, як її малюють. Так, дійсно, багато студентів працюють на сьогодні. Але я б це ще зв'язала не тільки з дистанційкою, я б це зв'язала взагалі зі зміною сучасної молоді.
Угу.
Вона настільки більш прогресивна, вона настільки прагне самостійності, що от ми бачимо на сьогодні дуже багато випадків, коли діти починають працювати вже навчаючись в школі, 10-11 клас. Вони мають, завдяки тому, що ми всі переходимо в віртуальний світ, да, ми перейшли всі в соціальні мережі, в інтернет, це дало поштовх цьому. Це навіть не дистанційка, я так думаю. Да, я все-таки переконана, що сучасна молодь, вона дуже самоорганізована, вона дуже продумана.
Угу.
Вона не робить просто так. Вона не піде працювати за якусь мінімальну зарплату, це дуже-дуже-дуже спорадичні випадки.
Угу.
Тобто це просто пов'язано з новим поколінням, насправді це прекрасно. Тому що людина, яка і навчається, і працює, вона здатна організувати свій час так, що вона встигне все. Було б тільки бажання.
А наскільки складно витягти о 8 ранку студента на дистанційну пару?
О 8:30 у нас пара починається. Ну, я вам можу сказати так. Коли у мене одночасно перша і друга пара, то до другої пари з'являється більше студентів.
Угу.
Але це ж, ви знаєте, завжди говорять, у лінивої людини і у людини, яка чогось прагне, у неї ж і там, і там 24 години на добу.
Угу.
Я завжди говорила в свій час ще учням, зараз говорю студентам, що, шановні мої, проходять не години лекційного заняття, не години практичного заняття. Це проходять години вашого життя. І те, наскільки ви ними скористаєтеся, все залежить тільки від вас. Хтось просто проспав, хтось подивився фільм, хтось в цей час працював, хтось здобував знання і одночасно ще щось робив. Це ваш вибір. Тобто ви самі є, я маю на увазі студентів, да, ви самі будуєте своє життя.
Угу. Угу.
Але те, що у вас зараз найкращий вік для цього, щоб здобувати знання, щоб будувати вже, можливо, якусь кар'єру, щоб чогось досягати. Університет дає прекрасні можливості мобільності, як віртуальної, а так і звичайно. Скористайтеся.
цим. Тобто кожен вирішує сам. Щасливими ми ж не здатні зробити нікого. І якщо людина не хоче прокидатися о 8:30 ранку, я завжди кажу, не всі повинні працювати, бути мільйонерами і успішними.
Угу.
Хтось повинен прибирати підвір'я, хтось повинен працювати на заводі, хтось повинен бути прекрасною домогосподаркою. Це наш вибір.
А багато студентів з камерами сидить за власною ініціативою.
Ви знаєте, все залежить від того, як організувати процес. У мене є прекрасний, у мене всі прекрасні курси, але є третій курс, з якими ми з першого заняття ми працювали з камерою.
Угу.
Тобто це не проблема. 1-2 хвилини на приєднання, але я вам хочу сказати, якщо не нагадати, то одиниці увімкнуть камери.
Угу. Ну, це так, бо треба ще ж поснідати паралельно з парою. Це прям...
100%. Тому це, але коли камера увімкнена, ну, по-перше, завжди говорю, є етика дистанційної співпраці.
Угу.
Це рівень вашої вихованості. Да? Ви зайшли в аудиторію, ви зайшли в приміщення, ви привіталися. Точно так ви зайшли на заняття дистанційно. Да? Увімкніть камеру, покажіть викладачу. Тому що складно, коли там Марія, ви з нами, Марія, ви нас чуєте, Марія, у нас все добре.
Угу.
Ну, насправді це складно. Це десь все-таки вносить такий певний резонанс, да, і відволікає від якоїсь мети, від якоїсь теми, коли там намагаєшся, а Марія спить, або шкарпетки в'яже, у нас і такі були.
Угу.
<laughs> По-різному було.
Ну, кожне своє хобі. Ну, тут у студентського цього життя є ще й інший аспект, якби це молодість, розважальна всяка активність.
100%.
І я от зі своїм досвідом можу сказати, що я вступала у 2019 році, я встигла застати аж один курс <laughs> активного навчання в університеті. От мені цікаво, як зараз університет наповнює, кафедра, зокрема, наповнює життя своїх студентів, молоді таким от іскрою.
Насправді це дуже складне питання. Чому? Да, ми хочемо? Ми хочемо, щоб першокурсники відчули ось оцей присмак студентського життя. Ми хочемо, щоб вони побачили, да, ті ж аудиторії, тих же викладачів, не просто з екрану телевізора. Ми хочемо, щоб в них з'явилися нові контакти, тому що, ну, на сьогодні ми всі прекрасно розуміємо, що ті контакти, які ми налагоджуємо протягом свого життя, вони потім нам допомагатимуть реалізовуватися в цьому житті.
Угу.
Тому, звісно, що студентів набагато менше. Якщо раніше вони приїздили і проживали в гуртожитку, то зараз після кількох випадків, да, в нашому місті максимальна кількість студентів повернулася все-таки додому. Да, і в гуртожитку проживає не так багато. Але, ну, погодьтеся, навіть коли всі були в аудиторіях, да, була частина студентів задіяна, залучена до такої згуртованої роботи, а були ті, хто на це не звертав уваги, ніколи нікуди не долучався.
Угу.
Тому, якщо студенти хочуть спілкуватися, проводити час разом, вони це роблять.
Тобто ми бачимо на поверсі, студентське самоврядування активно нас залучає і першокурсників, студентів старших курсів до роботи.
Угу.
В нас є спеціальний простір, куди вони можуть прийти. Тобто, звісно, це є. Плюс ми намагаємося виводити в аудиторії студентів. Перший курс у нас один раз на тиждень працює в укриттях.
Угу.
Зараз говорю про весь факультет, не тільки, да, про журналістів. Але теж складно.
Ну, звичайно.
Теж складно, тому що частину треба підключити, бо вони за кордоном або в іншому місті, а частина присутня тут.
Угу.
Але відгуки прекрасні.
Ну, там.
Їм не вистачає цього, адже вони в школі теж просиділи, вибачте, перед екранами комп'ютерів останні роки.
Угу. Це правда. Я прям дуже <laughs> рада, що мені вдалося це не застати. З приводу також такої активності, ТМК, <laughs> один з предметів, який ви ведете, теорія масової комунікації, розшифровую для глядачів.
Угу. Угу. Угу.
Навіть у мене, у моєї групи це був улюблений предмет, і досі він залишається таким, і у ваших студентів я знаю, що він такий. От як оцю... І чому він залишається улюбленим? Бо там тренінги, там ігри, там цікаво. Ти якби поринаєш в дуже складну тему, ну, здавалося б, соціальні комунікації, теорія масових комунікацій – це дуже складно по факту, якщо там брати, наприклад, наукові якісь твори і це все поринати. Але цей предмет у нас завжди був дуже веселим, дуже цікавим, дуже захопливим. Як це зберегти під час дистанційки?
Дивіться, <clears throat> що стосується взагалі будь-яких, да, таких практичних курсів.
Угу.
На сьогодні вони, на мою думку, максимально переводяться в практичний елемент. Адже, як показала вже практика останніх багатьох років, студенти на сьогодні дуже легко можуть знайти визначення, історичні дані про те, хто вивчав це питання, хто його започаткував.
Угу.
Тобто, да, якомога менше оцієї сухої теоретичної інформації. Вона завжди дається студентам, ви можете про неї прочитати, да, зайти на Мікс, почитати в інших матеріалах, тобто без проблем. Да? Основне – це спілкування. Спілкування точно так і гра в групах може бути і за допомогою дистанційних технологій навчання організована.
Угу.
Взагалі прекрасно. Коли я працювала з теорією масової комунікації з групою журналістів, зараз вони на третьому курсі, ми виходили в аудиторії. Тобто лекційні ми проводили заняття дистанційно, але на практичні у нас була можливість прийти в аудиторіях, провести заняття, провести гру, провести тренінг.
Угу.
Плюс багато ми виконували різних творчих таких завдань, де вони повинні самі зорганізуватися і розібрати якийсь складний кейс, розібрати як щось таке, що для них цікаво.
Угу.
Чому це цікавий предмет? Дивіться, ми гарно в цьому житті робимо те, що нам приносить задоволення. Ми гарно виділяємо час, приділяємо максимум своєї уваги на ті аспекти, де нам цікаво. І на сьогодні, наприклад, американські вчені довели, що люди читають два типи текстів.
Угу.
Перше – це ті, що їх чимось захопили, зацікавили, і друге – це корисні.
Угу.
Все дуже просто. Два аспекти. Якщо ви знаходите і там, і там цей аспект, вам дуже легко Подати. Чому, да, ми зараз чому студентам цікава мова? Тому що ми змістили акцент. Ми більше говоримо про мову як засіб впливу. А це цікаво, тому що всі хочуть бути почутими, всі хочуть впливати на маси, ніхто не хоче, щоб ним маніпулювали, хоче бути маніпулятором сам. І їм дуже подобається зараз студентам фраза, коли я говорю, якщо ви не маніпулюєте в цей момент, це означає, що маніпулюють вами. Все. Тобто, як тільки є такий практичний аспект, те, що зацікавило, вони будуть це вчити і робити. І дистанційні технології тут не на заваді. Адже одночасно ми проходили кілька курсів на платформах. Асертивна комунікація дуже класно на Кемпстері чи то на Прометеусі була розроблена, дуже класно доповнювала цей курс і багато інших.
Угу. А стосовно повітряних тривог, ну, звичайно, у нас це рідкість, коли вона дуже швидко закінчується. На жаль, вже тепер рідкість, і пари в цей час не проводяться. Що робити?
І була проблема. Да, на початку навчального процесу він у нас був зміщений з серпня місяця зсередини, і це була реальна проблема.
Угу.
Повітряна тривога майже добу, заняття не проводяться, тому що все-таки, да, основна цінність серед базових цінностей людини, основна цінність – це життя, це безпека. Але з часом, да, я знову ж таки повторюся, хтось шукає якісь відмовки, а хтось шукає, як вирішити ситуацію. Було прийнято рішення на рівні університету, продубльоване на рівні факультету, що кожен студент, кожен викладач повинен забезпечити собі те місце, да, де він зможе працювати і під час повітряної тривоги.
Угу.
Тобто, якщо йде заняття, лунає повітряна тривога, викладач перепитує, що, шановні студенти, якщо ви перебуваєте в безпечній ситуації і ви можете продовжити заняття, то я продовжую працювати з вами. Це як один із варіантів. Інший варіант був, коли під час тривоги проводиться, можливо, не вся пара, наприклад, да, але основний виклад матеріалу все-таки відбувається.
Угу.
Особливо це було важливо з першим курсом, де дуже багато дисциплін теоретичних, де вони ще не мають уявлення про багато таких базових моментів.
Угу.
Тому, якщо це, да, лекційно матеріал зачитувався, проводився як інструкції, інструктажі, а вже практичне завдання вони виконували, відключившись.
Угу.
Тому що, на сьогодні знайти безпечне місце в Україні, я не знаю, де воно. Якщо можете сказати, я такого місця не знаю. Тобто все під нашу відповідальність. Студенти – це вже дорослі люди, які відповідають за своє життя, і викладачі. Тому що це наш вибір – залишитися чи виїхати.
Угу.
А якщо залишитися, то треба призвичаїтися до тих ситуацій і до тих реалій, в яких ми перебуваємо. На жаль.
А от з моральної точки зору, бо часто викладач, дійсно отримує задоволення від того, що він викладає, що він в даний момент говорить студентам, а тут хоп, тривога, треба відволіктися. От як в такому <laughs> випадку?
Людина така істота, яка звикає до всього. Я завжди прошу студентів, що, будь ласка, будьте уважними, да, і слідкуйте за цим моментом. У мене вимкнена сигнал повітряної тривоги на телефоні.
Угу.
Єдине, що як от приходить якась вже така загальноукраїнська, і тоді всі пристрої лунають, то тоді я можу почути.
Угу.
Да, тому що дійсно, коли ти щось пояснюєш, десь захопився, там, когось відчитуєш, все ж буває. Да, ти можеш цього не помітити. Тому я прошу студентів в цей момент бути максимально уважними, якщо ви чули, що лунає повітряна тривога, якщо ви в небезпеці, да, ви йдете вулицею, то і таке ж буває, у нас ж студенти універсальні.
Угу.
Вони там ідуть, там каву колотять, а там пару слухають. Тому вони говорять про це, і на цьому етапі ми до цього вже звикли. Для нас це вже не проблема. На жаль, знову ж таки.
Угу. Сподіваємося, що скоро доведеться звикати вже до інших реалій.
Ми не сподіваємося, ми віримо. Ми віримо, тому що, щоб не було як в анекдоті.
<laughs>
Так, коли всі прийшли молитися, щоб пішов дощ, а з парасолькою прийшов тільки один маленький хлопчик. Так оце наша віра. Тому ми віримо в те, що це скоро закінчиться, і ми повернемося за парти, повернемося до шумливих гамірних аудиторій і продовжимо навчальний процес так, як він повинен бути організований.
Угу. Це правда. Тоді ми сподіваємося, <laughs> що наші глядачі також скоро це все відчують, побачать. Ми віримо, що вони це зроблять в нашому університеті, на нашій кафедрі журналістики та філології.
100%.
А це все. Це була розмова з Оленою Бондаренко, як я вже сказала, першим заступником декана факультету ІФСК <laughs> та викладачем кафедри журналістики та філології. Побачимося ще. Сподіваємося, ви побачите нас особисто. До нових зустрічей!
До побачення!
<laughs>